На шляху до громадського транспорту 15-сантиметровий бар'єр. Такі високі бордюри на вулиці Чорновола щодня вимушено долають пенсіонери-інваліди. Кажуть, через недбальство дорожників не можуть зайти у тролейбус, а виходячи падають. Виправляти свої хиби ремонтники не квапляться, бо в мерії їм заборгували більше мільйона гривень, розповідає Марія Гаврилян.
Тетяна Степанівна – інвалід першої групи, громадським транспортом користується щодня. Та кожна поїздка для неї перетворюється на смугу перешкод.
Дзвонила на гарячу лінію 1505, зверталася у відділ звернень, писала заяву у відділ архітектури містобудування. Получила лист, ну там відписка, ніхто нічого не пообіцяв. Невже ми заслужили, щоб ми могли без перешкод зайти в транспорт і вийти?
Тетяна Степанівна, як і більшість її сусідів, втратила здоров'я, працюючи на хімволокні. Такі 15-сантиметрові перешкоди люди називають злим жартом. Говорять, що у 2012-му, коли капітально ремонтували дорогу, асфальт на зупинці зняли та так і полишили, ще й бордюр підняли.
І чуть не впав. Виходить з тролейбуса погано. Нога болить.
У міськвиконкомі виправдовуються, ремонт вулиці ще не завершений. Зупинки, заїзні кишені та з'їзди на перехрестях – його фінальна стадія. Роботи ще 2 роки тому тут проводив Харківський аерошляхбуд.
Зараз єдина проблема – це проблема із заборгованістю перед підрядником, перед виконавцем робіт. Заборгованість ще 2013 року, яка профінансована, але не проплачена органами державного казначейства. Наскільки мені відомо, більше мільйона гривень. Підрядник вже не горить таким бажанням приступати до робіт, якщо з ним ще не розрахувалися за 2013 рік.
Ближчим часом не дійдуть руки ремонтників і до самої зупинки, що на Чорновола, хоч вона вже добряче дихає на ладан. Цьогоріч на ремонт аварійних зупинок по місту із бюджету спрямували 700 тисяч гривень. Та за них найперше лагодитимуть ті, що вздовж бульвару Шевченка. Такі перспективи і без того обурених жителів на Чорновола не влаштовують.
Якщо не поможете, я не знаю, я вже буду писати у Верховну Раду.
Марія Гаврилян, Сергій Фімов, ВІККА Новини.